Хто я така, Юрчику? У минулому журналістка і трохи художниця. Колись я не вміла ані стріляти, ані перев'язувати рани. Тепер умію. І вперше я це зробила на Майдані, коли витягувала з-під куль беркутні зовсім юних хлопчиків та геть старих дідусів. Запах диму, шини, барикади, червоне на білому, яке стало чорним. І беркутівці, які наше небо розтоптали своїми берцями. І тоді вперше я взяла в руки зброю, відібрала її в когось із тих скажених псів. Я не пригадаю, чи бодай раз із неї вистрілила, але ненавидіти я навчилася. Після Майдану додому я таки не повернулася. Що мені робити вдома? Війну легко розпочати, Юра. Розпочати легко. Ой, як легко. Війну з собою, війну проти себе, війну проти всіх. А закінчити? Добровільців просто так під танки не кидають. Вишкіл я мала відмінний. Жодної поправки на те, що я жінка, ніхто ніколи мені не робив. Вимоги ті ж самі, і слова говоряться ті ж самі, що й чоловікам. І з часом ти стаєш тим, ким тебе на війні хочуть бачити. Чоловіком? Ні. Бачиш, скільки чоловіків довкола. Носять штани, сорочки, вуса й бороду, сидять за кермом дорогих автівок. І квит. Вони лишень чоловіки. Вони не воїни. Жінка ти чи чоловік, на війні й для війни це байдуже. На війні ви в рівних умовах. Ти або воїн, або йди додому.
То був перший мій бій. Коли я, вишколена і теоретично готова до всього, потрапила під ворожий обстріл. Я начисто забула про те, чого мене вчили, куди і як падати, що робити і чого не робити. Нажахана, я вклякла, присіла, наче маля, що в піжмурки гралося. Та чиїсь сильні мужні руки, приправлені міцним словом та добряче прокуреним голосом, ухопили мене за комір, кинули в рівчак і наказали не рухатися і навіть не дихати. І я не дихала. Я перелякана і напівжива слухала, як над головою зі свистом шугає смерть. Та щойно в голові усе закінчилося, з'явився ти. Такий пещений весь американський чувак зі своєю Крістіл під ручку, з песиком пікінесом під ногами і маленькою Джулією на руках. І я ненавиділа і тебе, і твого сраного пса, і твою чортову ситу Америку, ненавиділа пуйла усіх кацапчуків, бо я тут, по вуха у своєму чужому лайні, напівбожевільна від переляку і від пережитого. А ти в Сан-Франциско п'єш свій віскі і трахаєш свою Крістіл. І я ненавиділа тебе, ситого американця, який так хотів змін на краще у затурканій Україні, що поїхав навчатися до Штатів і додому так і не повернувся. Як тобі там живеться, Юро? Запитувала в тебе. Чи не муляє твої босі ноги пісок золотих пляжів? Чи смачний твій сендвіч? І ще багато різної дурні я напитувала в уявного тебе. І не знаю, чого більше було в моїх запитаннях – ненависті, любові чи образи. Аж поки військові будні не заковтнули повністю мою свідомість. Я зрозуміла, що треба жити далі. Жити так, щоб не нашкодити. І я, Юрчику, наловчилася відвертати кулі і замовляти кров. Я підліткою бачила, як замовляла кров словами моя баба Ксеня. Жінка з родини непростих, босорка. Вона передала ці знання мені, як і навчила відвертати словами небезпеку. Якраз перед самою своєю смертю їх мені передала. Передала цей дар чи тягар, сама ще не знаю, чим він для мене став тоді, коли моє розбите серце лежало в руїнах. Ми з нею сиділи на березі річки.
Баба Ксеня прижмурилася до сонця, що хилилося спати, усміхалася старечими устами до нього. Тоді враз подивилася мені в очі і сказала: «Викинь біль із серця в гірську воду, Чічко. Любов залиш, вона оберіг, найміцніший, навіть якщо та любов невзаємна». Баба Ксеня мало говорила, вона вміла слухати. Але якщо вже щось казала, то це було на вагу золота. І я запам'ятала її слова, бо мовлені правильно слова, помножені на віру, мають велику силу. Можуть заклясти та звести в могилу, а можуть вирвати з лабетів смерті і повернути до життя. Був обстріл. Градами молотило так, що земля, здавалося, ставала вогнем. Коли все стихло, ми кинулися збирати своїх мертвих і поранених. Бо неушкоджених на тому полі майже не лишилося. Його нога лежала в нього під головою. Він навіть уже не стогнав. Дивився порожніми очима в порожнє небо. Той турникет, яким він дивом зміг перетиснути куксу, уже не допомагав. Я глянула в його геть юне й безкровне обличчя і зрозуміла, що ще трохи, і він спливе кров'ю. Перед очима блискавкою майнув страх. Я навчилася його відганяти. Натомість імпульсивно вхопила хлопчину за руку. Прошепотіла йому на вухо: «Не смій помирати, засранцю, тільки не зараз!» Нахилилася над залишками його ноги і гаряче зашепотіла слова, яких навчила мене баба Ксеня, вкладаючи в них віру мого серця, і кров зупинилася. А далі була страшна дорога до Бахмута, дорога, яку обстрілювали. На мене косо дивився командир, наш батя, але, бачачи, що зробила з раною бійця, мовчав і змусив інших заткнутися, коли я висунулася з вікна машини і кричала щось небу, жбурляла в нього прокльони та благання. І жоден снаряд, жодна срана куля не вцілила в нашу машину, котра везла поранених. І всі вони вижили. І мій боєць з відірваною ногою теж. А до мене приклеїлося прізвисько Юлька Мольфарка і Квит.
А потім я плакала. Тихо так, рівно нишком, щоб ніхто не почув. Насправді чули всі. Удавали, що не чують, але ж я ридма ридала. До війни звикаєш, як до прикрої родички. Бо хіба родичів вибирають? Вони з'являються, як сніг на голову, повідомляють, що ви рідня, і ця рідня відтепер буде з вами жити. І ти мусиш навчитися співіснувати з нею поряд. Боротися, не здаватися і перемагати, бо інакше переможуть тебе. Оті квіти, які вони приносять із собою, волошки, гвоздики, гіацинти, герані чи, не дай Боже, тюльпани, то дорога до пекла. Тільки збочинець може називати смерть квітковими іменами. А хіба війна то не збочення? А хіба той, хто приніс нам цю війну, нормальний? Півкраїни у вогні, півкраїни емігранти чи вимушені переселенці. Яке тупе кацапське середньовіччя в пору світового гуманізму. Невже ми на це заслужили? Не відповідай, Юро. Це я так, риторично. Бо війна болить. Завжди болітиме. Того дня я так по-дурному зачепила розтяжку. Це моє щастя, що вона спрацювала якось тупо, впівсили, та й обіч виявився рівчак від міни, у який я інстинктивно встигла впасти. Відбулася легкою контузією. Та хлопці мене все ж на оглядини в Краматорськ відвезли. Типу, Юлька Мольфарка ніколи правди не скаже, терпітиме до останнього. Ну та що, лікар оглянув, дав таблетки і сказав, що можу йти на всі чотири боки. Отож сиджу в палаті, на командира чекаю та картаю себе за необачність.
Згадую. А в степах у травні краса. Такі пахощі. А неподалік сад. Глиб вишні цвітуть. І така мене ностальгія взяла. Так мені того чаю морелькового захотілося. Пішла дуринда. Ностальгія в неї. Засунути тобі твою ностальгію в одне місце та надавати по ньому ломакою. Через тебе ще хлопці мало на розтяжки не напоролися, коли полізли тебе із саду витягати. Добряче дістала від командира, від баті нашого. І тут чую в коридорі його голос. Він із кимось розмовляє. І той хтось доволі знайомим баском відповідає. Принаймні, так мені вчувається. Вслухаюся. Мариться, точно мариться. Хіба таке можливо? Виходжу в коридор на голоси. Батя, напевно, відчув мою присутність, озирнувся. О, красуня наша, Юлечка, мольфарочка рідненька. Сказав пан доктор, що в сорочці народилася. За п'ять хвилин виїжджаємо. Готова? Поїдеш зі мною та з американцем. Ну що, знайомтеся. Я від здивування роззявляю рота, витріщаю очі. Ти? Не посеред свого ситого і вгодованого Сан-Франциско, а тут? У камуфляжі, з брудною бородою, вигорілими бровами, з легким усміхом на устах і бісиками в очах. Юлько? Юлько! Моя рідненька Юлько! Ти кидаєшся до мене. Навіть не так. Командир ошелешено дивиться, як я розчиняюся в камуфляжних твоїх обіймах. Я плачу. Якогось прикрого дива плачу. Ти губами вибираєш мої сльози. Батя тихо мугиче: матері твої ковінька, у вас, голуб'ята, п'ять хвилин, доцілуєтеся в машині. А тоді ми їдемо у напівживому командирському уазику.
Я нікого й нічого не чую й не бачу. Тільки гупання твого серця, твоя рука в моїй руці і голос баті, і наче крізь пелену розповідь баті про Юльку Мольфарку, яку всі бійці хочуть тримати біля себе, наче оберега, круту захисну ляльку-мотанку. Батя всміхається у вуса, чекаючи, коли ми з тобою заговоримо і розкажемо йому, звідки і відколи знаємося. Розвідник-американець з далекого Сан-Франциско, який зовсім не випадково опинився під Бахмутом, і журналістка Юлька із забитого райцентру ще на заході України. Та ми мовчимо. Може, опісля якось, або ніколи. Навіть на війні людина має право на декілька хвилин щастя. Не відаючи, що буде потім, за кілька годин, уже не кажучи про дні й тижні. Я ж знаю, що в тебе біля серця фотографія Крістіл і Джулії, які тебе люблять і чекають з війни. Я тебе не запитую, чому і як. Навіщо? Війна розставляє інші акценти. Вона ставить крапки. Вона не терпить ком чи знаків питання, тим паче оклику. Ця ніч буде наша. Ранок мене застає саму. Ти пішов у ніч. У тебе завдання. На горі звично гупає, а моя шкіра ще пам'ятає твої поцілунки, твої пальці, твоє тіло. Ти не залишив свого номера телефону. Ти сказав, що маєш мого, і коли випаде можливість, зателефонуєш сам. Я чекаю твого дзвінка чи бодай смски. Коли звертаю на батю свій сумний погляд, той розводить руками. Він розвідка, розуміти треба. Війна і тому не до романтики, і не до кохання. Я розумію, я наче все розумію. Чи не все?
Я добре пам'ятаю той вечір до дрібниць. Липневий задушливий вечір. Прийшов командир, темний як ніч. Я з порога зрозуміла, щось сталося. Мовчки поставив на ящику з-під патронів три кружки, дістав із внутрішньої кишені флягу, підкоркував її, розлив. Засмерділо спиртом. Батя трохи помовчав, зітхнув. Я збентежено дивилася на нього. Страх гострими лезами підкрадався до серця. Батя взагалі не п'є. Зовсім. Він різко схопив кружку, підніс до носа, скривився. Бери, Юлечко, тобі це зараз буде треба. Сухо рубанув, ховаючи в мороку бліндажа мокрі очі. Я здивовано кивнула на третю кружку. А третій хто? Він уже не прийде. Вільною рукою дістав окраєць хліба, поклав зверху і додав. Снайпер. Убили нашого американця. Тиждень як. Уже й поховали. Пом'янімо, мольфарко, хто як не ми? І мій світ тоді, той колишній, у якому завжди жив ти, помер. Знаєш, а виявляється, я таки боягузка. Лишень сьогодні нарешті набралася сміливості і прийшла до тебе. Поговорити. Ще не відаю, як мені після цього житиметься з розумінням, що ти назавжди залишишся тут, під львівським небом. Назавжди залишишся молодим. А я? Я залишуся на війні, Юро. До перемоги. Я ніколи ні за що не пробачу окупантам того горя, яке вони принесли на мою землю. Не пробачу тисяч замордованих, вбитих. Не пробачу спалених міст і сіл. Не пробачу твоєї смерті.
Сльози матері. Сльози твоєї Джулії – це як вирок для загарбника. Я мститиму, і Бог мені допоможе, бо мій Бог тепер носить форму Зе Се У і поки не вміє прощати. А ще я обіцяю приходити до тебе щоразу, коли матиму ротацію чи відпустку. Знаєш, навіть тоді, коли мене не стане, я приходитиму сюди. Дощем, сонцем, сніговієм чи просто вітром. Я ж зможу, ти знаєш. Бо я Юлька Мольфарка. Що ж, мені час. Я кохаю тебе, Юрчику. Чи то правильно живому любити мертвого, якось запитав мене батя. Я змовчала. Але тобі відповім словами старої босорки, моєї баби Ксені. Викинь білі серця в гірську воду. Любов залиш, вона оберіг, наймоцніший. Навіть якщо та любов невзаємна. Я так і не змогла похоронити тебе у своєму серці. Може, тому що ми з тобою назавжди поєднані? Чуєш, коханий? Назавжди.